Ну та що, замовив ось собі чотири саженця. Два саженця жимолості, сорт Алісія і Серце велетня. І два саджанці ірги. Ірга Ханівуд і ірга Слейт. Оце ще вкинули у подарок якийсь, звісно, спасибо. Ну, один мінус, що він не підписаний. Оце, звісно, печально. Ну, нічого. Він виросте, почне родить, потім я вже определю, що за сорт. Якраз це ось на оцей участок, на який я питав поради, що його посадить. Щось хотілося невеличке, е, щось наподобі кущів, або щоб можна сформувати було невеликим деревцем. І, в принципі, зупинив я свій вибір на таких ось екземплярах. Жимолость — це класна штука, ну, наскільки я дивився по отзивах, сама рання ягода, яка вже буде у травні місяці. Ну, по ідеї, повинно бути так, а там уже побачимо. А ірга, наскільки я читав, вона дуже корисна, дуже смачна. І можна формувати, в принципі, як захоче, або кущиком, або деревцем. Ну, подивимося, що воно буде. В принципі, поки що я задоволений. Саженці плюс-мінус. Ну, корінчик є, є. Є щось, є. Тут теж хотілося лучше, ну, в принципі, пойдет. І ось е, жимолость, зараз я його розпакую, покажу воно, що тут за корінь. Ось бачимо, що корінчики є у такому субстраті. В принципі, непогано. Вроді би не підгнивші. Ну, я його не буду оце розворушувати, я його прямо так братиму, ставитиму в землю і присиплю своєю землею. Якраз воно буде нормально. Не хочу трогати лишній раз кореневу систему. Далі вона розгалудиться туди, куди їй потрібно. Місце рости їй буде повно. Ямки, як обично, все, як під виноград, як під обичні кущі. Два штика лопати в ширину, півтора штика лопати в глибину, перегній, перекалапуцькав із землею, просипав трошки рембеком про всяк випадок, щоб спало спокійно. І все, зараз сажу. А вже ж з весни будемо дивитися на результат. Продавця, не знаю, побачили ви там раніше чи ні. Він трошки мелькнуло на бейджику. Ну, чи можу рекомендувати чи ні, поки що теж я не знаю. Подивлюся, якщо сортність буде така, як треба, без питань на той рік, можливо, буду заказувати цього продавця ще. Тоді порекомендую. Ну, поки що плюс-мінус пойдет.